Так, в кого втомлений день, кого втомив день, така зарядочка на все тіло, але нічого складного, вам знадобиться виключно стілець, тому починаємо нашу зарядочку. Сідаємо рівненько і починаємо округляти спинку, виштовхуємо грудну клітинку, округляємо спинку, виштовхнули грудну клітинку. Сяду до вас боком, щоб ви бачили. І виштовхнули грудну клітинку. Гарненько лопатки розкриваємо. І виштовхнули грудну клітинку. Не спішимо, на, насолоджуємося рухами після тривалого дня, після сидіння. Відчуваємо весь наш скелет в спинці. Сідаємо рівненько і починаємо відводити голову вправо, в центр, вліво, в центр. І плавненько, максимально, наскільки можливо, подивитися за плече. Робимо в такому повільному темпі. Розтягуємо поверхню шиї. В праву сторону відтягується ліва, лівий бочок, правий. І не спішимо. Спинка рівненька, ніби за макушки нас витягнули. Беремо праву ручку, захватили лівою, спинка рівненька, вдох, на видох, наклон в сторону. І змінили ручку, вдох, видох. Вирівнялись. І ручку змінили, вдох, видох, витягнули правий бочок, вирівнялись і опускаємо ручки. І ручки зібрали в намасте через центр видоху. Глибокий вдох, видох. Вітаємо. Вітаємо захід сонця. Прийнято вітати початок дня. Можна, в принципі, цю зарядочку виконати і вранці. І завершили. І ручки розкинули, і, зб... і дотронулись до плеча, струночки розкинулись. Дотронулись, розкинули. Обираємо свій прийнятний темп. І якщо це вечір, то налаштовуємося на гарний сон і не спішимо.
Спинка рівненька, плечі від вух відведені і ніби нас витягують за макушечку. Добре. І ручки опустили, розслабили. Ручки на коліна, права витягнулась вниз, ліва вверх, на коліно вверх. І тут можна трошечки зробити інтенсивніше. І прям ручка виростає, а виростає, виростає. Всього-навсього тринадцять хвилин, можливо, п'ятнадцять хвилин займе наша зарядочка. Концентруємо свою увагу на рухах. Усвідомлюємо, яка наша спинка рівненька. Добре. Ручки встряхнули і ручки склали. І уявляємо, ніби ззаді нас стіна, і ми малюємо сонечко ручками по, по стіні. Ручки донизу опускаємо і максимально зводимо лопатки. Якщо ця зарядочка виконуєте ви її зранку, можна в руки взяти невеличкі гантельки. Можна також додати трошки темпу. Але обирайте для себе комфортний темп. І ще трошечки працюємо. Грудна клітинка вперед. Виштовхуємо. Погляд впевнений вперед. Добре, ручки опустили і гарненько прокрутили плечики назад, розслабляємо. Добре. І ліва ручка. Потягнулись до сусіда вправо і до сусіда, а вліво максимально сідничками приклеєні до стільчика. Можна трошки додати темпу і більш інтенсивніше, швидше потягнутися максимально до сусіда з однієї сторони, з іншої і гарненько витягнути бочок. Але при цьому не забуваємо дихати. Є. І ще трошечки. Гарні у нас сусіди, тому можна більше їм приділити часу. Є. І не забуваємо дихати. Можете включити собі приємну музику і розслабитись на вечір. І ще трошечки.
Добре. Стряхнули ручки. Є. І ручки вверх. І зробили намасте. Максимальний наклон. Вирівняли спинку, спинка рівненька, плечі опущені. І знову повисли. І ручками зустріли сонечко в намасте. Максимально наклон, опустили ручки. Вирівняли спинку, плечі і знову розслабили ручки. І піднімаємось знову. Ручки в намасте. Максимально наклон, ручки розслаблені. Спинку вирівняли, ручки висять. І повисли, повністю розслабили спинку. І ще раз взяли вдох, ручки в намасте. Зробили наклон максимальний, опустили ручки, вирівняли спиночку. Знову повисли і зробили ще раз, зустріли сонечко. Хоч ми його зараз проводжаємо, бо лягаємо спати, так? Вечірня така розминочка. І ще разочок. Гарно витягнулись ручками, спинками є. І ручки залишили. Добре. Тепер трошечки повернусь до вас, пропрацюємо тазобедрені сустави. Ручки можна на нижче талії і починаємо повільно вставати і повільно сідати на стільчик. Не бахкаємося, а контролюємо, фокусуємо свою увагу на наших тазобедрених суставчиках. І сіли. Плавно підіймаємося і плавно сідаємо. Вдох, встали. Плавний видох, сіли. Вдох, вдох. І ще трошечки працюємо. Сиділи весь день. Або якщо це ранок, то будемо сидіти весь день. Пропрацюємо тазобедрені сустави, щоб була гарна мобільність. І йшов кровоток і лімфоток. Є. Добре. Сидимо. І ножку підтягнули до носика праву максимально. Опустили ножку. Ліву, намагаємося спинку тримати рівну. Є. Коліно до носа. Хто більш такий подвижний, можете трошки темпу додати вправо. Є.
Абсолютно нескладно. Абсолютно. Така релаксова, релаксова розминочка. Добре. Тепер гарненько всаджуємося глибоко на стіл, ручка на стільчик, ручками тримаємо і піднімаємо одну ножку, другу. Це такий більш облегшений варіант. Якщо більш прокачаний, то ножки підняли, спинку вирівняли. Підняли і вирівняли. Оберіть для себе варіант, котрий складніший або котрий легше, коли ви ножку одну за другою підіймаєте. Так. І не забуваємо дихати. Вдох, видох, вдох, рівненька спинка. Вдох. І останній раз спинка рівненька. Добре. Тепер, сидячи на стільчик, класична вправа, коли ми прокручуємо ножку в тазобедреному суставі праву від себе. Є. І закручуємо до себе. Добре. І ножку міняємо на ліву. Від себе прокрутили. Спинка рівненька, плечі від вух відведені. Є. І закручуємо до себе. Я не рахую, або можна там по вісім разів зробити однією другою ножкою комплекс вісім до себе, вісім від себе. Добре. Плечики беремо і піднімаємо максимально до вух. Опустили. Ножки можна повністю на стопи поставити. Максимально відпустили. Максимально до вух підняли, опустили. Максимально, прям таке напруження. Напружились, видох, розслабились. Напружились, видох. Підтягнули до вух, розслабились. Спинка рівненька, постійно уявляємо, що нас за макушечку витягують. Прям за макушечку витягують. Є. Є. Добре, опустили плечики. І голову опустили максимально, голова розслаблена, тяжка. Відчули, як тягнеться задня поверхня шиї. І починаємо плавно в одну сторону прокручувати голову. Тут дуже повільно, абсолютно нічого не має боліти, хрустіти. Плечі від вух відведені, розслаблені, але спинка у нас рівненька.
Є. І знизу будемо зупинятися. І прокручуємо голову в іншу сторону. Концентруємо свою увагу на рухах, як наповнюється наше тіло енергією. Добре, і знизу зупинилися. Сідаємо на крайчик стільчика і беремо, обіймаємо себе, ніби ми в позі е, дитинки. Сидимо, обійняли себе знизу за ножки, голова максимально розслаблена, спинку кругленьку, давайте розкриємо, розкриємо лопаточки. Спинка взяла на себе багато на сьогодні. І рюкзачки носила, і рюкзачки з різними задачами, і питаннями. Так, сидимо, не забуваємо дихати. І плавненько ручки розкриваємо і спинку вирівняли. Ручки поклали на коліна. Зробили глибокий вдох і видих. Вдох і видих. І ще раз вдох і видох. І зробили іще раз глибокий вдох. Потягнулись до сонечка, ручки склали в намасте і подякували собі за п'ятнадцять хвилин роботи над собою і своїм тілом.